Всім привіт! Мене звати Джулієка, і я хотіла би поговорити з вами на одну тему. Це було у фільмі, це один відривок. Він тоді викликав таке обурення серед всіх фанатів. Я була в шоці, усі мої друзі, хто дивиться «Щенячий патруль», теж дуже обурилися. Хочу просто показати вам спочатку цей уривок, а потім розкажу, що я сама про це думаю.
Як минуло?
Погано.
Та ну! Ви ж мегащенята! Яке ще погано?
Це була пастка. Кристал Скай було викрадено.
Привіт, Скай. У тебе усе добре?
Як я могла втратити кристал?
Це могло статися з будь-ким з нас.
І все ж таки його вкрали у мене. У своєму виводку я була недоростком. Знаєш, що це означало?
Що ти була найменша?
Найменша і найслабша.
We all start at the beginning.
Бути найменшою нелегко.
Unsure who will become.
Я змалку затямила, що мені усе даватиметься важче.
Try to find a place to belong. One day you'll make it to your place in the sun. Sometimes you feel like you're alone.
Найменших завжди вибирають останніми.
That's when you learn to find your strength. Every story needs a Every hero needs a friend.
А іноді взагалі не вибирають.
But sometimes even heroes have to wait.
Зрештою, я зрозуміла, якщо хочу кращого життя, то маю взяти долю у свої лапи.
You gotta learn to fall before you fly. You gotta leave the ground before you touch the sky. Your dreams are meant for chasing far and wide. That's when you find your way.
Повернись!
That's learning to fly. You gotta learn to fall before you fly. You gotta leave the ground before you touch the sky. Your dreams are meant for chasing Far and wide, that's when you find your way. That's learning to fly.
Я з тобою. Усе гаразд. Заберімо тебе з холоду.
Я не мала опинитися у патрулі. Райдер не хотів іще цуцика. А якби хотів, він не підібрав би таку дрібноту, як я.
Я цього не знав.
Завдяки суперсилі, уперше у житті я не почувалась найменшою і найслабшою. Я усе зроблю, щоб повернути кристал.
І так, що ми тут бачимо? Скай сидить одна, повністю роздавлена всією ситуацією, яка з нею сталася. Звичайно, інші теж були засмучені, але інші щенята були більше засмучені тим, що кристал, один із кристалів, тепер у злодіїв. Тобто тепер всі жителі міста знаходяться в небезпеці, бо у Вікторії Венс мізки працюють трохи ліпше, ніж у мера Хамдінгера. Так, у неї трохи їде дах, але це не заважає їй бути доволі геніальною вченою, тому що вона розробила дуже-дуже розумну штуку, і вона би змогла якось використовувати силу кристала так, щоб дійсно втілити свої якісь бажання, і це могло би нашкодити. От чому всі інші щенята були засмучені. Але Скай турбується зараз зовсім не про це. Вона переживає, що вона програла. Вона билася зі злодійкою і програла. Вона зараз сидить і думає, що так, я нічого з себе не представляю, я нічого не значу. І що ще гірше, вона думає, що так було завжди. Тобто вона це якось усвідомлює. Це, звичайно, неправда, але в цей момент вона от саме думає, що я ніхто, я не змогла впоратися без решти команди. Одна сама по собі я не можу впоратись. І так завжди було. Що саме всіх обурило? Ну, це ставлення до Скай інших щенят. От Ліберті сказали, все пройшло погано. Що зробила Ліберті? Нічого. Вона сказала, а, погано, да? Ну це погано, що погано. І все. Вона навіть не подумала підтримати щенят, особливо Скай. Я думаю, було видно, було просто очевидно, що Скай гірше, ніж іншим. І щенята швидше за все навіть розуміли, чому. Але ні Ліберті, ні інші щенята навіть не підійшли до неї і нічого їй не сказали. Хоча Ліберті, от, наприклад, вона взагалі не переймалася щодо цього, їй взагалі по факту норм було. Так, іншим щенятам було погано, але Скай було ще гірше, і друзям варто було би її підтримати в цей момент.
Єдиний, хто підійшов до Скай, це Чейз. Він питає, чи все в неї добре, а вона розповідає йому про все своє дитинство і про те, як вона зараз почувається. Вона буквально йому каже: я нічого з себе не представляю, я не несу ніякої користі в команді, і Райдер би взагалі мене не вибрав, якби в нього був вибір, як би це дивно не звучало. І Чейз що каже? Чейз каже: я не знав. Просто я не знав. Скай знає, що він не знав. Вона тому це йому і розповіла, якби, тому що він цього не знав, щоб він дізнався. Ну, логічно, в принципі. Але просто я цього не знав. І все. Особисто я би відповіла їй так. Дякую, що довірилася. Я і не здогадувалася, як тобі було важко. Ти сказала, що Райдер не обрав би тебе, якби в нього був вибір, але чому ти так думаєш? Щенячий патруль не був би щенячим патрулем без тебе. Ти врятувала сотні життів, ти невід'ємна частина нашої команди. Я просто не можу уявити щенячого патруля без тебе. Ти була наймолодшою серед своїх братів і сестер, але домоглася більшого, ніж вони усі разом узяті. Ти просто неймовірна, ти дуже сильна, Скай. Ми тебе дуже любимо. Ми зробимо все можливе, щоб повернути твій кристал разом. Ну, це я би так сказала. Хтось інший міг би сказати, звичайно, і по-іншому. Але Чейз, у нього схожа історія на Скай. Він був маленьким щеням у великому місті, не міг сам про себе попіклуватися, і скрізь на нього чатувала небезпека. Коли Райдер його врятував, він вважав, що Райдер зробив це виключно з жалості, але Райдер запевнив його, що побачив в ньому героя. А як щодо Скай, вона ж теж, по суті, була одна, маленька, не могла попіклуватися про себе. Вона хотіла ліпшого життя, але вона зробила все, щоб його отримати. І Райдер теж врятував її, і вона теж думає, що з жалості. Але Чейз не запевнив її, що вона герой. Він просто мовчав. Він, по суті, своїм мовчанням підтверджував її слова, хоча міг би їй теж розповісти свою історію, бо я не думаю, що вона знає його історію в подробицях. Це ми знаємо як глядачі. Але я не впевнена, що він розказував їй. Він міг би розказати і підтримати її, але він не зробив цього. Come on, та погодьтеся, навіть якщо б він просто обійняв її і сказав, що не знав, було б вже ліпше. Але він не зробив зовсім нічого. Мене просто розпирають зараз емоції, вибачте. Коротше, поведінка така з його боку була дуже незрілою. Тільки вже ближче до кінця фільму Райдер каже Скай, що він завжди в неї вірив, що вона герой, неймовірна і надзвичайна, і що немає надто маленьких щенят для великих місій. І вона виглядає здивованою, вона дійсно цього не знала. Вона не знала, що її Райдер цінує, вона не знала, що її Чейз цінує. Ну, прикольно.
Звичайно, ваша думка може не збігатися з моєю, це нормально, тому що всі ми люди, всі ми думаємо по-різному. Ну, але цікаво, як це буде виглядати в третьому фільмі, як їх взаємовідносини будуть розвиватися в третьому фільмі. Поки що чекаємо, а ми з вами зустрінемось в бухті пригод.